Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Ну і наразі будемо говорити про те, що відбувається безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, яких наслідків після діяльності Трампа та Джей Ді Венса зазнали вулиці в звичайних американських містах. А там сотні демонстрантів зібралися в суботу, зокрема в центрі Нью-Йорку на Таймс-сквер, щоб висловити підтримку Україні та незгоду з політикою адміністрації США щодо російської війни. Учасники акції тримали синьо-жовті прапори та плакати із засудженням президента Дональда Трампа та його адміністрації. Цього дня відбулися акції протесту у багатьох містах Сполучених Штатів, як я і сказала. За даними Guardian, у Лос-Анджелесі демонстранти з українськими прапорами провели акцію протесту перед будівлею компанії SpaceX. У Бостоні відбувся мітинг «Справедливий мир для України» в центральному парку Бостон Коммон. Україна хоче справедливого миру, Україна хоче, щоб війна закінчилася. Про це написала група «Бостон підтримує Україну» у Фейсбуці. Україна хоче все це на справедливих умовах та з гарантіями безпеки. Це наступна цитата.
And continue to support. Thank you. Thank you, Americans. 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 Thank you, Americans.
Також сотні протестувальників вийшли в суботу на вулиці в місті Вейтсфілд, штату Вермонт, щоб висловити незгоду з позицією віце-президента США Джей Ді Венса, який разом з родиною прибув туди на місцевий лижний курорт. Так протестувальники зірвали відпустку Джей Ді Венса в Вермонті після сутички із Зеленським, як пишуть пабліки, а Венс – зрадник, покатайтесь на лижах у Росії, скандували люди. Намагання Трампа побрататися з Путіним, ігноруючи факти, жорстоко засудили в Конгресі США його ж однопартійці. Конгресвумен-республіканка Жасмін Крокет розкритикувала своїх однопартійців за неоднозначну позицію щодо війни в Україні. Вона звинуватила їх у небажанні прямо назвати агресію Росії вторгненням.
Настав час сказати: пане президенте, знаєте що, Росія вторглась в Україну. Можемо хоча б з цим погодитися. Факти важливі. Це буквально може поставити нас у міжнародну кризу. Ми можемо рухатися до наступної світової війни, тому що у нас є президент, який хоче товаришувати з Путіним і зробити все, щоб йому догодити, включно з брехнею про те, хто на кого напав. Чи є тут хтось, хто має достатньо сміливості сказати, що Росія вторглася в Україну?
Я нагадаю нашим глядачам, що днями кандидат на посаду заступника міністра оборони США, бізнесмен Стівен Файнберг, відмовився прямо назвати дії Росії в Україні вторгненням під час слухань у Сенаті. Також він виступив на захист масових звільнень у Пентагоні.
Я не вважаю, що повинен публічно коментувати ситуацію посеред напружених переговорів, коли я не володію фактами. Зараз тривають дуже напружені переговори, які є важливими для інтересів США. Своїми заявами я не хочу підірвати ці зусилля.
Сенатор-демократ Тім Кейн сказав, що Росія вторглася в Україну. В американському уряді просто зараз є люди, які не говорять правди. Файнберг – мільярдер, який донатив на кампанію Трампа. Правдиву риторику озвучила і Темі Дакворт, демократка, сенаторка США від штату Іллінойс та ветеранка війни в Іраку.
Чи можете ви сказати мені, чи вторглася Росія в Україну? Пан Файнберг, тобто пан Гегсет, сказав це.
Так, я розумію.
Це просто. Так чи ні? Вони вторглися в Україну?
Я не відчуваю, що повинен публічно коментувати під час напружених переговорів, коли не маю доступу до фактів, щоб підривати те, що потенційно.
Ти не знаєш, чи Росія вторглася в Україну та почала війну, яка триває вже 3 роки?
Я не в курсі деталей того, що відбувається у переговорах між Росією та Україною, які є чутливості, що намагається досягти президент. Тому я боявся би висловлюватись невчасно і підривати це. Я впевнений, що президент дуже вмілий. Він перший, хто привів Росію до переговорів.
Президент стає на коліна перед Володимиром Путіним. Не можу повірити, що головнокомандувач наймогутнішої армії на світі за моє життя схиляється перед Росією.
Я також нагадаю нашим глядачам, що адміністрація Дональда Трампа одноголосно вирішила припинити переговори з Володимиром Зеленським. Американська сторона вирішила, що подальша взаємодія відкочуватиметься тільки назад, і про це заявив радник з нацбезпеки Майк Волц. Окрім того, радник президента США заявив, що президент України неправильний лідер для вирішення конфлікту з Росією. І зазначив, що після суперечки між українським та американським президентами в овальному кабінеті держсекретар США Марко Рубіо порадив Трампу припинити переговори, а Зеленському залишити Білий дім.
Послухайте, у нас була зустріч після того, як пресу попросили піти, і ми, по суті, одноголосно порадили президенту Трампу, що після тієї образи в овальному кабінеті ми просто не бачимо, як нам рухатися далі.
Волц зазначив, що держсекретар США Марко Рубіо сказав Зеленському, що час не на його боці і що американська допомога не є нескінченною.
Незрозуміло, чи справді Зеленський хоче зупинити бойові дії. Він увійшов одягнений не так, щоб розв'язувати такі питання. Віцепрезидент сказав «досить». Президент сказав «досить». І я повинен сказати вам, що це був неправильний підхід, неправильний час в історії та, безумовно, не той президент, щоб з ним можна було таке провернути. Це не Джо Байден.
На думку джерел Axios, однією з причин скандалу в Овальному кабінеті стало якраз вбрання Зеленського. Два джерела, які безпосередньо знайомі з ситуацією, розповіли в коментарі виданню, що радники Трампа попросили команду Зеленського, щоб на зустрічі президент України був в діловому костюмі. Вони говорили про те, що це було більш шанобливо по відношенню до глави Білого дому та його адміністрації. У виданні нагадали, що Зеленський прибув до Білого дому у більш формальному чорному костюмі з національним символом України, але без сюїт костюма ділового. Трамп, потискаючи президенту України руку біля входу в західне крило, заявив, що український лідер має ошатний вигляд. Цитата. Високопоставлений американський чиновник також поділився журналістами, що в адміністрації Трампа підозрювали, що в якийсь момент може статися суперечка між президентами США та України, виходячи з переговорів щодо угоди з корисними копалинами.